זקוק לעזרה, זה הדבר החשוב ביותר.
Товариш хотів би допомогти із запитанням.
כן.
Можливо, кожен має озирнутися навколо себе,
מה זה אומר?
זאת אומרת
можливо, хтось потребує допомоги, це важливіше за все.
שאני יושב כאן עם עוד, נגיד, 500 איש, כן?
Що це означає? Рав, це означає, що я сиджу тут із іще, скажімо, 500 товаришів, і я відчуваю,
ואני מרגיש שיש כאן, חוץ ממני,
що окрім мене
אלפי אלפים
є ще тисячі тисяч тих, хто
שהם מחפשים איך להגיע לחיבור.
шукають, як прийти до повного об'єднання.
איזו עזרה אני יכול לתת לחברים?
Товариш, яку допомогу я можу дати товаришам?
כל אחד מאיתנו יכול לתת לחברים
Рав, кожен із нас може дати товаришам те, чого вони потребують.
מה שהם צריכים. להיות איש אחד בלב אחד,
Стати як одна людина в одному серці,
להיות מחוברים יחד,
бути об'єднаними разом,
להיות כממש, זה הכל.
אבל מה יש לי לתת להם שהבורא כבר לא נותן?
бути по-справжньому, і це все.
שהבורא נותן להם, מה אני צריך לתת להם?
לא, הבורא הוא מצפה ממך
А що я можу дати їм? Що мені можна дати їм? Що Творець? Рав, Творець сподівається від тебе, що ти побажаєш отримати від нього і передати через себе і через своїх товаришів йому.
שאתה תרצה לקבל ממנו ולמסור דרכך, דרך החברים שלך, אליו.
אמרת שצריך להסתכל סביבי אם אין איזה חבר שזקוק לעזרתי.
Питає, ви сказали, що треба дивитися навколо, може, є якийсь товариш, який потребує моєї допомоги.
איך אני מזהה חבר שזקוק לעזרה שלי?
Так, каже, але як я визначу товариша, який не потребує моєї допомоги? Рав.
זה שאנחנו צריכים
Ну, це те, що нам потрібно
להיות
бути
עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר קרובים זה לזה.
ще більше, ще більше, ще більше близькими один до одного.
ואז יהיה לנו, אנחנו נדבר על זה.
Добре, ми поговоримо про це.
איך להתקרב זה אל זה, בזמן הירידה, בזמן העלייה.
Як наблизитися один до одного під час падіння, під час підйому.